Є три стилі боротьби: верх, гачок, бочина. Всіх них є спільна складова. Це міцне, непробивне зап'ястя з пальцями. Як тренувати в домашніх умовах, які доступні тренажери є для цього, і чи можна вдома тренуватися та покращувати свої результати в армреслінгу. Я надіюсь, ти підписався. Дякую, друже, тобі за це. Погнали! З найдоступнішого, що ти можеш знайти в будь-якому дворі, не своєму, то сусідньому, в найближчій школі, дитячому садочку, є спортивний майданчик з турніком та брусами. Дивися, пальці та зап'ястя. Три стилі боротьби. По-любому їх потрібно тренувати. Це той напрямок, з якого рекомендовано розпочинати тренування з армреслінгу. Адже ця частина тіла зазвичай слабка у більшості та у всіх початківців і професіоналів армреслерів. Тому вони на неї налягають дуже сильно. Професійних тренажерів, таких як цей, тебе немає, можеш замовити. Напиши мені електронка під відео. Урізноманітнити тренування на турнікові будемо розглядати в наступних відео. А зараз я розкажу тобі, як тренувати саме пальці та зап'ястя. Коли ти підтягуєшся, ти зазвичай тримаєшся різними хватами. Для армреслінгу найкращий хват – це паралельний хват на турніку, та як та драбинка. Підтягуючись, старайся вже в думках і в діях тримати зап'ястя таким чином, щоб воно в тебе не з'їжджало. І старайся всю вагу переносити на пальці. По можливості, з практикою, практикуй підтягування з прыжком, щоб ти підпригнув і зловився знову. Це найкращі вправи для тренування на турніку. Додатково вис на турнікові в кутові під 90 градусів, на пальцях, в зігнутому зап'ясті і поступово переходь на вис на одній руці. Ну і в подальшому підтягування на одній руці. Таким чином ти дуже, прям потужно укріпиш свій кут для боротьби та збільшиш силу як в зап'ясті, в пальцях, так і в біцепсу, плече-променевому м'язі, спині. Можеш з легкістю бороти тих суперників, які до того тобі не піддавалися. Тренуйся розумно, за програмою тренувань та тренажерами. Пиши мені на електронку, читай опис під відео.